У Луцьку екологічна катастрофа. Цілий мікрорайон Вересневе не може спокійно жити через нестерпний сморід, який поширюється від цукрового заводу. Сморід чути і на вулицю Львівську, а останнім часом аромати досягають і центральних районів міста. У найбільшій біді жителі Вересневого. Люди кажуть, що ранок у них починається з нудоти. Врешті населенню увірвався терпець. Люди зібралися під стінами цукрового заводу з вимогою його закриття. Вирішувати проблему зібрались і міські владці. Прибув і голова Волинської обласної ради Ігор Палиця.
Біля цукрового заводу сьогодні зібралося понад пів тисячі людей. Місцевим мешканцям урвався терпець. Кожен світанок вони зустрічають зі страшенним смородом. Дійшло до того, що почали хворіти діти. Малюки постійно кашляють.
Зібралися для того, що в нас сталася екологічна катастрофа просто. І це триває на протязі двох років. У нас страшенний сморід. Сморід такий, що задихнутися можна і в квартирах, і в будинках, де ми при зачинених дверях, при зачинених пластикових вікнах.
А вчора, слухайте сюди далі, я підходжу, дивлюся, атовець в центрі, такий сморід був, що ну. Підходжу до цього атовця, він стоїть, блює, кажу, що з тобою, що ти десь? Кажу, вчора випив, чи сьогодні вже може? А він каже, я після контузії. Каже, мені від того сморіду погано так.
Кажеш, тут вдома, вдома відкриваєш вікно, заходиш в комнату і ригаєш, ригаєш, біжиш до унітаза бігом, по горло, всі діти кашляють, всі діти задихаються, астматики, все, від горло перчить.
Отак, слухайте. От. А ви нам тут розказуєте про технологію. Та робіть що-небудь. Та от так. Брехунити.
Сьогодні на Вересневому люди нарешті вдихнули чистого повітря. Керівництво заводу підготувалося до зустрічі з народом та владою і зупинило виробництво. Проте одноденний перепочинок не заспокоює. Місцеві вимагають, аби їх припинили труїти. Проблеми почалися після того, як на базі цукроварні запустили ще один завод, який виготовляє біоетанол. Саме після запуску цього виробництва і почалися проблеми зі смородом. На завод приїхав і голова Волинської обласної ради Ігор Палиця. Він наголосив, що потрібно негайно зробити усі перевірки і в разі необхідності навіть порушити кримінальне провадження. Поки ці перевірки не здійсняться, завод не запрацює.
Нам не треба ніяких комісій для того, щоб переконатися, що завод не може працювати. Всі чули цей запах вчора, всі чули цей запах тиждень назад, перед цим, сьогодні вночі. Я хочу, я хочу вам сказати, я думаю, що власники заводу, акціонери, зрозуміють, що так правильно зробити. Завод не буде відкритий, поки не буде заключення екологічних інспекцій і всіх наглядаючих органів. Послухайте, будь ласка, мене. Ми ж хочемо жити в європейській правовій державі. Для того, щоб довести до розуму те, що ми хочемо, ми повинні зробити перевірку. Санітарна зона, категорія завода, викиди, обладнання, хто дав дозвіл. І відносно цього збудити, якщо були порушення, кримінальну справу.
Виконуючий обов'язки Луцького міського голови Ігор Поліщук зазначив, що хоча й завод юридично знаходиться не в їхній компетенції, а Луцького району, міська влада однаково робить усе можливе, аби вирішити цю проблему.
Мій заступник тут два місяці, Костя Петрочук, живе просто на цьому заводі. І На жаль, ті заходи, які були вжиті, вони не дали результату. Тому я вас підтримую і так само виступаю за те, щоб завод припинив роботу, він вже її припинив, допоки не буде вирішене питання зі всіма перевірками, зі всіма запахами і зі всіма юридичними моментами роботи цієї заводу. Мені так само не зрозуміло, чому тільки вчора Гунчик Володимир Петрович дав вказівку Держекоінспекції, яка підпорядковується йому, вживати заходів щодо закриття заводу.
Окрім повітря, цукровий завод забруднює і місцеву річку. Люди переймаються, що зараз почнеться купальний сезон і тоді від хвороб не позбавишся. Проте це ще не усі напасті, які мають місцеві мешканці від цього підприємства. Буквально вчора цукровий завод зробив сюрприз для власників дачного масиву, що на вулиці Львівській. Прямісінько під хатами повикидали ґрунти з очисних споруд цукроварні. Отож люди тепер нюхають не лише повітря, а й отруйне багно, яке лежить на їхніх городах.
Справа в тому, що в п'ятницю, в суботу вивозили з очисної споруди, яка знаходиться, ми відзнімемо, де вона знаходиться, землю цю і висипали без відома нашого. Я думаю, що тут ще багато людей, які не знають цього, не бачили, бо не всі були ці дні на дачах. Викидають і викинули нам ці відходи під самий, на територію майже нашого участку.
Глянути зараз те, що вони навозили оцих того ґрунту, не знаю, з якою ціллю, що їм не було де як вивезти з тих очисних, бо вони чистять ці свої резервуари, то, виходить, вони тут от накидали, і зараз все це і той сморід.
Ось такі гори багна зараз прикрашають краєвиди та удобрюють людські городи. Наразі власники дач планують зібрати збори та скаржитись у прокуратуру. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.